Я бачу, що ви дивитесь це відео. А ще я бачу, що у вас є певні проблеми. Але ви не хвилюйтеся, все буде добре. Головне – вірити. Ну що, вже захотілося перевести гроші за магічний ритуал?
Неодноразово екстрасенси, маги, там, шамани, ну, українські ставили захист, кожен на своє місто.
А щодо роботи екстрасенсів, мольфарів, ну і так далі, ви вже знаєте, що і не могли кораблі в Одесі висадитися, тому що зненацька почався шторм.
Слухайте, а як вібрує Путін, от мені цікаво зрозуміти.
Путін вібрує на енергіях диявола.
Ця карта може символізувати зброю, дуже серйозну зброю, яка дійсно може змінити все. Хід подій в Україні і навіть налякати Росію.
Так, все це не сцена з битви екстрасенсів. Це українське телебачення, TikTok і YouTube під час війни. Поки українці донатять на армію, ці люди донатять собі на елітні котеджі. Вони знімають порчу, прогнозують майбутнє і, звісно ж, беруть за це гроші. Але як так сталося, що в країні, де йде війна, ворожки стали офіційними експертами?
Хочу сказати так, що дійсно на цьому тижні будуть перемовини з Зеленським.
Ну, дуже багато. Знаєте, ну, по цих картах вони втратили десь, ну, 60, 70, 80%.
Знову ж таки, не зараз, тому що 25 травня Сатурн буде переходити в знак Овна.
Думаю, що це смерть не першого Путіна.
Я би так сказала, що він уже давно помер.
Він побачить живим, побачить, як Україна перемагає.
Що це? Випадковість чи, можливо, чийсь бізнес? Як так сталося? Ви були продюсеркою битви екстрасенсів, 16 сезону виходить, і зараз ви розвіюєте закулісся того, що там було насправді. Чому так?
Потрапивши, ну, в це шоу «Робота з екстрасенсами», коли туди люди потрапляють, вони насправді не усвідомлюють, куди вони йдуть, що це таке, яке там закулісся. Це ніде не написано на вході в кабінет, і коли ти приходиш, якби починаєш цю роботу, знайомишся з командою, з керівництвом, тобі на порозі не кажуть: так, Наташа, заходь, сідай, оце твій стіл, значить, зараз будемо дурити людей. Це я іноді це порівнюю з тим, як люди потрапляють у секти. Це таке мікроком'юніті, де тобі, якщо ти особливо молодий, і ще там в тебе не досить сформована твоя свідомість, і ти Покладаєшся на думку старших, твого керівництва. Коли тобі говорять, знаєте, там із дня в день, що ми робимо добру справу, ми допомагаємо людям, і екстрасенси допомагають. А якщо при цьому ти, як я, до прикладу, ще й віриш в екстрасенсів на той момент, а я вірила в щось таке, то це такі так когнітивні викривлення, в яких ти от в цій парадигмі живеш, варишся в ній, і дуже повільно потім згодом до тебе починає потрішечки доходити, що щось тут не так, що все ж таки екстрасенси – це не те, що потрібно, це не той контент, який варто споживати, і що це не те, що робить вас розумнішими, це те, що вас отуплює, на жаль.
Якщо переглянути ваш блог, ви робите перевірки для екстрасенсів, ви відправляєте своїх агентів. А як ви взагалі обираєте потенційну жертву, до якого ви відправите свого агента?
Ну, я не можу їх назвати прямо жертвами. Тобто я більше, знаєте, схиляюся до того, що в мене такий формат сервісу, який надається, тому що вони ж претендують на те, що вони надають консультації. Консультації – це певний сервіс, так, це надання послуги. І як журналіст я маю право за законом перевірити будь-яку послугу.
А взагалі бувало після перевірок, можливо, якісь погрози в вашу сторону?
І отак
Вам погрожували екстрасенси чи їхні там менеджери, так, які вже більш є топами?
Ні, погроз не було. Конкретно відкритих погроз не було. Вони кидають скарги. От магія екстрасенсів, якою вони володіють, вона така ж сама, яка доступна будь-якому користувачеві Ютубу, коли можна поскаржитися і знайти якісь лазівки там, так, щоб там видалити певний контент. Оце така магія була.
Казали, що раніше, коли ви працювали в екстрасенсах, дуже часто ваших екстрасенсів запрошували як експертів на інші телеканали, в інші програми. Як ви вважаєте, правильно це взагалі зараз робити так? Тому що ви сама журналістка, ви самі працювали на телебаченні, ви знаєте, наскільки це дійсно впливає на людей, те, що вони бачать по телебаченню.
Звісно, я ставлюся до цього негативно. Тобто одна справа, коли там такі персонажі з'являються як учасники якогось шоу, бо треба розуміти, що всі учасники шоу – це, ну, герої, які так чи інакше виконують сценарій цього шоу. Це формат, міжнародний формат того, як влаштовані реаліті-шоу. Це розважальний контент, і це треба розуміти. Зовсім інша справа, коли це показують у новинах, там, де мають говорити правду.
Так.
От якраз коли формат реаліті-шоу, він не зобов'язаний показувати правду. Його мета – розважати.
А от у новин мета і обов'язки зовсім інші. І в телемарафону так само. То коли там таких персонажів показують, ну, мене це обурює, звісно. Та не просто як журналістку, мене це обурює просто як громадянку України.
Ви думаєте, от ці прямі етери, журналісти, продюсери, я не знаю, хто там них вибирає, щоб покликати цього експерта, вони дійсно вірять в експертність цих екстрасенсів? Чи вони це викликають як для шоу їх, чи вони їх, може, викликають для якоїсь маніпуляції, пропаганди над людьми, ну, глядачами?
Ну, я думаю, що тут теж не можна якось, знаєте, сказати якийсь загальний висновок про всіх однаково, тому що, напевно, є на тих телеканалах люди, які запрошують таких експертів, тому що треба запрошувати, тому що згори є такий наказ.
Ну, так.
А після розмов із ними вони можуть просто посміятися над тим, яких нісенітниць наговорила та відьма. Якщо брати загалом, то я думаю, що це просто вигідно тягнути в ефіри екстрасенсів, у новини, в телемарафон. Це вигідно, ну, керівництву держави, бо це відволікає народ. Ну, це ж, ну, для чого якісь розбирати серйозні проблеми, паритися щодо цього, якщо можна послухати екстрасенсів, і там же ж не треба, це ж легше, там не треба аналізувати, там не треба думати самостійно, там не треба напрягатися.
Скажіть, як ви думаєте, які є методи боротьби, останнє таке питання, заключне, з цими експертами? І чи взагалі варто з ними боротися?
Однозначно варто. От вчора мені просто Оксана Мороз, був з нею спільний стрім, і вона мені показала відео, яке там мільйони переглядів, чи 1, чи 2 мільйони переглядів. Тобто це ж 2 мільйони українців подивилися таке. Там, значить, інтерв'ю з іншопланетянином. І ви не повірите, цей іншопланетянин говорить через одну жіночку, яка сидить, і на повному серйозі вони там, в них міжгалактична якась там асоціація чогось там, федерація міжгалактична. Вони отаке на повному серйозі навалюють.
Зараз з нами куратор університету Альціона, його звуть Лаоршмі, він інопланетний куратор, він знаходиться на планеті Пікран, і у той же час він дуже багато робить для Галактичної Федерації світу, яка знаходиться у Плеядах. Там така є столиця, планета Футіса. То вітаю тобі, Лаоршмі, тебе.
Он всех приветствует, друзья, и готов отвечать на вопросы.
З цим варто боротися однозначно, а як боротися? Ну, по-перше, я думаю, що зараз, коли у нас немає певної законодавчої якоїсь бази, да, через яку це можна регулювати, то засоби масової інформації мають про це говорити часто і багато. От так як екстрасенси проводять по 10 ефірів за день, мають засоби масової інформації проводити такі гігієнічні ефіри з розвінченнями цього всього, з поясненнями, як це працює. Мають залучатися туди психологи, спеціалісти з маніпуляцій, НЛП, я не знаю, всі, хто на цьому розуміється і може пояснити словами через рот, як воно працює, як воно на вас діє.
Якщо навіть найвідоміше магічне шоу було вигаданим, то чому ми віримо ворожкам у прямому ефірі?
Регина, 26, 8, 31. Чи будет свадьба? Но тут идет какой-то обрыв, идет обрыв. Возможно, вмешательство военного короля.
Сирського чи що?
Военный мужчина.
Нет.
Нет, значит, тут идет вмешательство, возможно, тут что-то будет, получить какое-то известие, что помешает вашему какому-то намерению.
Ну, то есть на ваших отношениях кто-то хочет поставить крест. Тут нужен полный расклад. Пока не поздно.
Когда вы ожидаете? Вы говорили, разговаривали с ним? Сколько вы вместе? А он что, говорит, что не время сейчас или что? Вы на расстоянии? Аж болезненно прям. Я думала, может быть, врет. Со временем предложит, подожди немножко. 73-й аркан, пятерка пентаклей у него. Да, будет благоприятное известие по 25-му. Нет, этот хочет. Верь своему милому.
Буде весілля, ну щось я бачу, там відлажується воно днями, місяцями. Ну то треба фото з нього на Viber. Я гляну, чи варто з ним бути, чи ні. Чи доля він тобі, чи ні, чи просто він з тобою проводить час.
Я бачу затримку. Затримку, велику затримку бачу. Причина якась жінка. От він наче тільки насмілюється і різко якийсь задній процес у нього воспроизводиться.
Я не можу побачити зараз, чи порча, чи не порча. Це треба дивитися на розкладі. Хочете, зверніться, я подивлюсь детальніше. Не можу сказати, чи порча.
Регіна, напишіть мені, будь ласка, на Viber, я там вас продивлюсь детальніше.
Ці люди передбачають майбутнє країни, але не можуть передбачити щось логічне, якщо я їх напряму це запитаю. Ясновидиця сказала їхати до корабля. Ну що ж, куди ще, якщо не до Ноєвого ковчега пророцтв? Що ж, відкриваємо двері в інший вимір. Ага, ну все логічно. Магія, Бог, метрові ікони. Працюємо по всіх фронтах. Коли хочеш викачувати гроші, просто магії вже недостатньо.
Ну, а взагалі часто, мабуть, да, політики приходять зірки.
Ну, дом же ж такой стоит, значит, кто-то же приходит серьезно.
С деньгами проблемы. Ну, проблема это позавидовала девушка вам. И вот вы одной масти, да, а есть девушка противоположной масти. Сражение за денежки. Вообще на данный момент идет страшный суд. Страшный суд — это вы проходите сейчас на данный момент все испытания мира, можно сказать. Порчи на вас нет.
Угу.
Сглаз есть, да. Это испытание, чтобы человек пошел. Но дальше радуга будет. Ваша какая сфера деятельности? Рыцарь кубков, что вы делаете там? Красиво, хорошо. И сейчас что такое, ну, не очень, да. Ну, скажем так, вот Господь Бог сейчас допустил, что, ну, у нас в стране такое там происходит, да, например. Это все, ну, вот, и, скажем так, что сейчас идет как бы война, дьявол, да, сейчас как бы керует, и вот это все происходит у нас в мире, да, в лице одного человека, в лице Путина, поняли?
Угу. Угу.
Вот. Но там уже в сентябре уже и война все закончится, ну, уже будет лучше, чем на данный момент.
Угу.
Почему у вас все время идет долговые каналы? Вы кому-то должны, чи что?
То ні.
Долговой канал, долговой канал, поняли? Господь Бог не бывает поругаем. Если он сегодня не наказал, он накажет все равно. От 3 до 7 лет. То есть в следующем году, в феврале месяце, у вас будет очень хорошая встреча с мужчиной. Вам, скажем так, будет в следующем году 27, ну вот 27. Да, вот вам будет 27, а ему будет 30.
Тобто виходить, що типу з цим, з яким я зараз, ми типу як розійдемося, якщо я зустріну через рік іншу.
Так, вопрос, мужчина какой? Ну да, вы с ним разведетесь. Я делаю приворот, который работает не пожизненно. Так стыдно, я коренная киевлянка, я вообще не умею на украинском языке разговаривать.
Не.
Не могу из себя выдавить это слово украинское. Я понимаю, когда там приходят женщины в 50 лет и хотят молодого кобелька в 20 лет.
Угу.
Ну, хочешь, давай, что, побалуй себя. <laughs> А чё б нет. Ты вышли мне фотографию свою. Я тебе подливаю.
Я подливаю це що?
Воском подливаю. Воском подливаю, понимаешь? И моя рекомендация тебе легкую чистку сделать такую, поняла? Вот именно не глубокую, а легкую, поверхностную.
Угу.
И поставить защиту, чтобы, ну, могла тебя, чтобы тебя не качали, не сливали на тебя негатив и не качали с тебя энергию.
Угу.
Я хочу этому человеку помочь. А если твое желание это там побольше денег взять, ты поняла? У меня нету. Мне кто-то может завтра принести миллион.
Угу.
Потому что ко мне разные люди приходят.
Угу.
А может кто-то дать 5000 гривен, сказать, ну, сегодня у меня есть так, ну, это я скажу, хорошо, это классно, будет больше у тебя в миллион раз.
Угу.
Отже, за півмільйона чи мільйон порча важча, а за 5 тисяч – так, невеличкий негативчик.
Законом не заборонено провадити таку діяльність. Це звичайна господарська діяльність. Для умовно ворожок це найліпша така форма організаційно-правова буде ФОП. Да, кведи є під ФОП, тарологія, і в цей же квед ще входить ескорт, Далі ще там шлюбні агентства, там же паркувальник ще в цьому кведі. Вони ніяким чином не порушують закон про медіа, да, або там закон про рекламу. Порушення йде виключно в тому випадку, коли йде пряма реклама, прямий вплив на громадян, на їх думку, і це хибний вплив. Якщо вони прямо кажуть, що 15 січня закінчиться війна, це їх хибна думка. І на підставі цього вже можна скаржитися в уповноважені органи і навіть вимагати телеканали прибрати це з етеру. А тут треба довести саме лінію того, що це було свідоме введення клієнта в оману і що за собою повело фінансові втрати саме клієнта цієї ворожки, наприклад, да? Чи заволодіння, незаконне заволодіння цими фінансами. Повторюся, що це не є точними професіями, да, і не є точною наукою. Це виключно ваше рішення. Чи взяти цю послугу, чи не взяти цю послугу. Це ринок, на якому ви просто байер, який бере у когось. У когось є за 10 тисяч гривень, у когось є за 3 тисячі гривень. Для того, щоб довести щось, на жаль, зараз треба постраждати від цього, да, як би це не було. Стати жертвою, поскаржитися. Превентивних методів тут ніяких немає. Що я можу порадити, це звичайним там громадянам пересічним, журналістам звертати на це увагу, скаржитися. Якщо на цю ворожку, наприклад, буде не одна скарга, а 15 скарг, то а тут ще й підключаться журналісти і це освітлять все, то, звісно, правоохоронні органи, в них буде мотивація це більше вирішувати питання, аніж коли одна людина прийде і напише заяву.
Та я би хотіла з вами поспілкуватися стосовно мого чоловіка, чи взагалі ви можете дізнатися, чи ми зможемо далі бути разом.
А какие у тебя... А как вас зовут?
Регіна.
Предпосылки какие на ровном месте? Это же все не возникает.
Так, ну просто ми сварилися останнім часом, тому так сталося.
Я просто почему спрашиваю? Я хочу понять, настроиться. Мне, ну, тогда будет проще. Я просто взаимодействие с тобой настроюсь на тебя и пойму происходящее.
А.
Сбросьте мне сейчас фотографию его и свою. Как-то Не могу пробить стену, понимаете? Потом я просто возьму карты,
Галя, ти не видела, де карти?
и вы будете на телефоне, ну, задавать вопросы, и я буду смотреть. Это самое, Регин, а по поводу оплаты не задаете вопрос? Я помимо всего, допустим, беру карты, чтобы вам было понятнее. У меня есть видение. И я вот пытаюсь сопоставить вот картинки, которые мне идут. Ты ему духовно близкий человек, чисто энергетически, ну, как бы далеки друг от друга.
Та розриває отношення з ним, чи це було, чи це буде?
Да, вот это должно быть. Выпадают документы, Регин. Но это может быть недвижимость.
Ну, я ж вам говорила про машину, типу, що в основному
Нет, ты не говорила.
Якщо щось купувалося в родині, то він переписував на свою маму в основному все. І
Оно пробивается, вот эта стена, но тяжело. У меня такое впечатление, не подумай ни о чем, никак, что я там тебя как-то развожу. На вас есть какое-то влияние.
Магія якась.
Да.
Ого.
Я тебе сказала то, что я вижу, чтобы ты не сказала, что я тебя на что-то там, допустим, развожу. И из-за вот этой всей энергетической грязи у нас появляются блоки. Вообще люди просто делают чистки хотя бы раз в полгода. Вот на его однозначно, но если его, то и тебя нужно однозначно чистить, однозначно. Ты просто подумай все, опять-таки, что ты не подумала, что ты позвонила, а я тебе кучу, чтобы заработать на тебе деньги, я тебе кучу всего наговорила. Нет. Мне нужны фотографии, но фотографии мне нужны в полный рост. Сбрасываешь, а я уже распечатаю дома на принтере, и тогда буду работать вот. Ну, это будет стоить 10 тысяч гривен.
9 чи 10?
Скільки?
Ой, не чує баба.
10.
Ага.
Ну що, подивилася я, якась між вами жінка стала.
Ого.
Він не зміняв, ні, але вона там втручається дуже, ні.
Вірний.
І змін не було, нічого такого не було. Ну, взагалі по судьбі ви повинні були бути разом. Тим паче, та жінка, вона не з благими наміреннями. Вона хоче, щоб він з нею був неправильними методами, можна так сказати.
Вона що там, прив'язку чи щось таке робить?
Да. Ну, якщо ви в Києві, ми зможемо з вами, наприклад, побачитися на наступному тижні десь.
Ну, якщо треба, якщо це допоможе, звісно, зможемо, да.
Я сьогодні попрацюю якраз увечері. Фотографія в мене є. А у вас церковної свічки вдома немає?
І щоб ми зустрілись через тиждень, а що ми там будемо робити?
Нічого, я теж по свічці подивлюся і все.
І все буде нормально, да?
Нічого, я таким, да. Я нічим таким не займаюся, я вас зразу попереджую. Хто вам дав мій номер, можете уточнити, що я нічим таким не займаюся.
Угу.
Тільки молитвами, тільки від Бога і все.
Угу.
Я вам зараз вишлю молитвочку, ви її сьогодні почитаєте, добре? І по поводу свічки мені напишете, добре?
Угу. Молитви всі на російській мові, вибачте. Ну що ж, якщо ці люди дійсно існують, то я вам винна гроші. Але є нюанс. Їх придумав штучний інтелект. Війна зробила українців сильнішими, але й більш вразливими. Ми живемо в постійному стресі, і нам хочеться почути: все буде добре. Але коли вам це говорить лікар чи військовий, це підтримка. А коли це каже ворожка за ваші ж гроші, це бізнес. Зняли порчу за 57 тисяч гривень. Жителька Прилук віддала майже мільйон гривень, щоб зняти порчу. На Закарпатті ворожка виманила понад 1,5 мільйони гривень та золото за зняття прокляття. Обіцяла магічний захист для військового, який уже загинув. Сниму порчу с глаз, любовная магия, заговор от ТЦК. Не будут видеть тебя. Ці люди наживаються на вашому страху, на вашій тривозі, на вашій надії. Невже ті, хто кажуть, що мають дар від Бога, будуть ним маніпулювати? Невже, якщо б вони дійсно могли передбачати майбутнє, вони б витрачали цей дар на тікток-ефіри, телевізійні шоу і ритуали за 10 тисяч гривень? Справжній дар – це вміння захищати свою країну, рятувати життя, будувати майбутнє. Але поки ми боремося за Україну, вони борються лише за ваш гаманець. Віра – це особисте, але якщо вам пропонують купити надію, пам'ятайте, справжнє майбутнє не розкладають на картах, його будують.